Вишиванка – це не просто традиційна українська сорочка, це оберіг, код, молитва, зашифрована в орнаментах. Кожен хрестик несе в собі силу поколінь, любов до землі й до життя. Українська сорочка – це історія, яку не пишуть словами, а вишивають руками. Особливо цікаво розглядати вишиванку Одещини, регіону, що став справжнім перехрестям культур. Тут здавна жили поруч українці, болгари, молдавани, гагаузи, греки, євреї, німці. Кожен приніс свою традицію, кольори, техніки, і все це сплелося в єдиний візерунок. Працюючи над цією темою, ми відвідали музеї, бібліотеки, виставки, переглядали архівні колекції, переписувалися зі спеціалістами-етнографами, слухали поради майстринь і збирали спогади людей, які бережуть старовинні сорочки у родинних скринях. Кожна така зустріч відкривала перед нами нову грань одеської вишиванки, її тепло, характер і душу. Наша мета – показати, якою є одеська сорочка, що робить її особливою і як вона стала символом гармонії культур та любові до життя. Одеська вишиванка – це дихання моря і степу, пісня півдня, де поруч жили різні народи, але говорили спільною мовою краси. Для сорочок брали тонке домоткане полотно, біле, чисте, мов світанкове небо. На ньому кольори оживали: червоний, як пульс серця, чорний, як земля, зелений, як весняна трава, синій, як море. Іноді додавали золотаві або фіолетові відтінки, відлуння болгарських і гагаузьких мотивів. Крій був простий і зручний: широкі рукави, легкі уставки, комірці з мереживом або стрічкою. Жіночі сорочки вишивали від плеча до зап'ястя, від серця до рук, що творять життя. Майстрині використовували різні техніки: хрестик, гладь, лічильну гладь, штапівку, ретість, а ще ніжні мережки, через які сорочка ставала повітряною. Іноді додавали бісер чи блискітки, тоді вишиванка світилася, мов роса на сонці. Коли така сорочка потрапляла під проміння, здавалося, що нитки дихають, що в них живе серце. Орнаменти – це мова без слів. У них зашифрували життя, любов і віру. Дерево життя, рід і пам'ять, ромб, жіноча сила, родючість, хрест, гармонія людини і світу, восьмиріжка, сонце і нескінченність. На півночі Одещини орнаменти були стримані, геометричні, ближче до моря, рослинні, м'які, барвисті, виноград, квіти, гілочки, Вишивку розміщували на грудях, рукавах і комірі, серце, руки, обереги. Так сорочка ставала захистом, щитом добра. Сорочки поділялися на щоденні, святкові і весільні. Весільні – справжні шедеври. Дівчата вишивали їх вечорами, вкладаючи мрію про щастя. Прикрашали бісером, золотими нитками, червоними стрічками. Весільна вишиванка була серцем дівчини, її оберегом, символом любові. Одещина – край, де поруч жили десятки народів, і кожен залишив у вишивці свій почерк, своє серце. Болгарська риза впізнається з першого погляду: густі смуги червоного, синього, зеленого, складні геометричні орнаменти, вужики, баранячі ріжки, ламані гілки. Ці мотиви символізують силу, захист, сталість народу. Болгарки вишивали щільно, насичено так, щоб сорочка виглядала святково навіть у будень. Молдавська камаша має інший характер: стриманість, гармонію і мелодійність. Тут домінують чорний і червоний кольори. Вишивка розташована горизонтально, утворюючи ритм, схожий на народну пісню. Такі сорочки здаються спокійними, але в них глибина і врівноваженість. Гагаузька ічхельме більш декоративна, тут менше вишивки, зате більше кольорових вставок, мережив, гаптування. Гагаузькі візерунки дихають святковістю. Це сорочки для радості, для життя. Усе це болгарська яскравість, молдавська ритміка, гагаузька декоративність переплелося з українською основою. Так з'явилася одеська сорочка, спільна спадщина, де кожна культура залишила свою ноту у великій пісні півдня. Одещина – земля діалогу. Тут українська традиція зберегла основу, а сусідні культури додали барви. Разом вони створили гармонію, вишивку, у якій кожна нитка є містком між народами. Сорочка говорить: ми різні, але ми разом. Ми різні, але ми одна земля, одна історія, один дім. Жіноча сорочка Одещини – це відображення історії, культури і багатонаціонального характеру південного краю. Вона поєднала українську традицію з впливами болгар, молдаван, гагаузів і румунів, утворивши неповторний образ, стриманий, але виразний. Її орнаментика виконана техніками хрестика, мережки і мережива у чорно-червоній гамі, символізує гармонію степу та працьовитість людини.
Хоч у середині ХХ століття сорочка втратила святкове значення і стала елементом побутового одягу, вона залишилася важливим знаком ідентичності, спадщини та краси півдня України.